Вітаємо вас в нашій студії. Ми турбуємось про ваше здоров'я, тому разом з нами сьогодні лікар-подолог Оксана Луцай. Ми будемо говорити про літнє взуття, бо це той сезон, коли хочеться вже змінити взуття, трішки, знаєте, гардероб освіжити, але треба підібрати взуття так, щоб воно не шкодило нашому здоров'ю, щоб це було про здоров'я і про життя. І, відповідно, пані Оксана, з першим проханням до вас, з першим питанням до вас. Класика, ми всі ходимо зараз в кросівках. І влітку, і взимку. Трошки тоньше, трошки товстіше, але це кросівки, як чоловіки, так і жінки. Чим це може бути небезпечно?
В кросівках, в закритому взутті завжди потіє нога. Тому якщо кросівки вже і мають бути, звертаємо увагу на те, щоб вони були вологовивідні і повітряпроникні.
Угу.
І якщо вже там ніжка потіє, старайтесь одягнути туди бавовнянку шкарпетку.
Чим це може загрожувати? Ну, спітніла нога, ввечері помили та й все.
Волога стопа – це прекрасне середовище для розвитку грибкових інфекцій, вірусних. І дуже часто приєднуються туди бородавки, із якими дуже важко боротись на стопах, тому що ми ходимо на ніжках і дуже важко лікувати їх потім.
Угу. Ну, Ігор почав гратися з ногою, яку ви принесли.
Чим би дитина не бавилася, вона щоб не плакала. Я вже другий раз повторюю сьогодні за програму. Ні, просто мені дали завдання розвести пальчики.
Пальчики.
Пані Оксана сказала, що так буде правильно. Я вирішив, чи підходить по розміру. Все підходить.
Як бачите, у нас ніжка завжди має бути широка анатомічно, а кросівки вони такі дуже часто завужені, навіть ці завужені, бо пальчик має стояти прямо.
Угу. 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 Угу.
І ось тут, навіть на цих суперкросівках, які в сіточку, буде завжди тиск на пальчик, а потім, звісно, відслоєння нігтя і вхідні ворота для інфекції. Тому не забуваємо, що кросівки мають бути в сітку, крім того, ще і по параметрах стопи.
Угу.
А от босоніжки.
Почекай, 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 Ігорю, не поспішай, не квапся. Зараз хочеться, раз ти вже тримаєш ногу і пробуєш взувати її взуття. Пані Оксана, як правильно підібрати взуття по розміру? І це стосується абсолютно всіх. Кросівочок, сандалі, босоніжки. Які тут мають бути нюанси? Вже пам'ятаю з минулих разів нашого спілкування, що ми міряємо не ось тут, правильно? Не ось тут, а...
Ось тут, не ось, да, не ось тут, а ось тут.
Тобто
Стараємося сюди покласти вказівний пальчик
О.
пальчик, так.
своєї руки.
Не біля п'ятки засовуємо, а біля пальця.
Так це по розміру. То це по розміру, так?
Так.
Оце манекен по розміру до цього, так? Приблизно?
Да, бо якщо ми будемо наступати і перекочуватись, ми бачимо, що нога трошечки видовжується, і якщо це закрите взуття, нігті прямо дуже травмуються.
Угу.
А у відкритому взутті ми бачимо, що у них тоді буде місце для розширення.
Для свободи. Які ще можуть бути поради? Про цей палець, ширина вказівного пальця, який ми перекладаємо в кросівках, в сандалях, в босоніжках, ось тут. Ми це зрозуміли. Яка ще порада може бути?
Досить непогані ми маємо сандалі, і ми бачимо, да, що ніжка тут лежить нормально. Ми бачимо, що вони дуже високо тримаються на голеностопі, навіть без задньої пряжечки. І дуже добре, що вона може пересуватись, тому що ми знаємо, що ширина стопи може змінюватись в період доби від ранку до
Угу.
Ну, це чоловіче, так, я розумію?
вечора. Це унісекс, і жіночі, і чоловічі.
Дивись, ми взяли універсально.
Ага.
Подібні шльопанці як для чоловіків, так і для жінок. Ви сказали, що розмір ноги змінюється протягом доби. Тоді зустрічне запитання. В який час доби варто купувати взуття? Тоді, коли нога в нормальному, природньому стані, чи все ж таки втомлена і трішки набрякша?
Втомлена і набрякша, максимально широка. Підбираємо під неї. І наступне запитання, коли я кажу це людям, вони кажуть, а що ж робити тоді, коли зранку ми одягаємо це взуття? Звісно, звертайте увагу максимально на те, щоб була шнурівка, пряжечки, щоб їх можна було підтягнути, липучки, ще якісь такі
Угу.
Тобто зафіксувати.
замочки, да, зафіксувати. Ось саме цим способом ми і регулюємо повноту стопи, якщо вона змінюється.
Угу. Тобто це враховуємо, це розуміємо. Часто глядачі, просто ми всі люди думаємо, що якщо ми купуємо дороге взуття, то це насправді користь, не користь, а це насправді гарантія того, що взуття є якісним. Як ви вважаєте?
Буває по-різному. Ціна залежить від того, скільки бренд вклав в рекламу, скільки бренд вклав в своє ім'я. Я бачу це так.
Угу.
А взуття воно може бути більш дешевше, якісне, і завжди треба дивитись на натуральні матеріали і на те, як буде виводитись волога від стопи, тому що руки в нас і ноги дуже часто пітніють, і це прямо проблема, на яку треба зважати при виборі.
Угу. Ми щойно бачили перед цим виведений на екран перелік. Хотілося б його побачити зараз ще раз. Саме там зібрані моменти, які вказують на якісне взуття, як правильно обрати сандалі. Але це стосується і іншого взуття так само. Отже.
А можна я зараз зверну увагу на ті речі, які ми не проговорили? Підошва має бути тверда, а устілка має бути м'якесенька. Ось тут зовсім, <laughs> ну, зовсім гарнесенька така устілочка, яка буде підтримувати і скелет стопи. І мало того, завжди, коли берете пару взуття в руки, да, зверніть увагу на те, де вона гнеться.
Угу.
Вона має гнутись там, де гнуться пальчики наші. Це обов'язкова умова.
Угу.
Тверда підошва, м'яка устілка, гнеться там, де гнуться пальці, і добре фіксується на стопі, вологовивідна і повітряпроникна.
Давайте покажемо ще раз, як має гнутися взуття. Ось так, да, бо тоді, можливо, за схемою не всі встигли побачити. І це анатомічно відповідно до того, як згинаються пальці нашої ноги.
Пальчик рівненько, завжди має бути, і це також ідеальна пара для вашої стопи.
Угу. Те саме стосується і кросівок. Ми теж їх маємо пробувати, щоб розуміти, наскільки вони згинаються і наскільки зручно буде нозі. Довжину перевіряємо ось так, докладаючи пальчик. Ми вже це з'ясували.
Так і є.
А оці жіночі босоніжки, як ти ж не можеш їх так зігнути?
Або ось ці.
<laughs> Давайте зараз покажу, в чому гріх носіння саме таких босоніжок.
Ну да.
По-перше, вони фіксуються не там, де плюсневі кісточки, а там, де пальці. І відразу беруть і пряжечкою стягують пальчики докупи, деформуючи стопу.
А де мають фіксуватися по-правильному?
Ось тут, де плюсневі голівки. Бачите, трошечки вище, бо якщо вони фіксуються на пальчиках, то зразу взяли і докупки звели, і при носінні кожного дня починається деформація стопи, з якою потім боротись дуже складно.
Угу.
Тут також на пальчиках.
Це теж помилка, якої варто уникати. Ось ця маленька одна смужка, вона не здатна утримувати ноги і стопа, якщо ви часто ходите в такому взутті, може деформуватися.
Пальчики потім так скручуються, стають вертикально, тому що мозок має розуміти, на якій ми поверхні стоїмо, а саме пальці – це аналізатори того, як ми стоїмо на землі, і вони починають також деформуватися.
Угу. Намагайтеся уникати такого взуття. А ще які нюанси під час вибору ось таких босоніжок?
Якщо би тут було б ще закритий перед, то пальці сповзають допереду за рахунок фізичних властивостей цього взуття, і потім також починають травмуватися, виникає оніхолізис, це відслоювання нігтьової пластини від нігтьового ложа, а це вхідні ворота до інфекції, потім ми маємо грибкову інфекцію або різну деформацію, яка впливає на...
Угу. Угу. Нігтєвої пластинки, відповідно, пальця.
Угу.
Як правильно обирати босоніжки? Я знаю, що у вас є якийсь свій метод, де з листочком потрібно якось все зафіксувати. Поділіться ним, щоб наші глядачі могли зрозуміти, бо те, що ось ці полосочки, які тримають пальчики, вони мають бути ширшими, це ми вже з'ясували. Те, що ніжка має бути зафіксована, теж. Те, що мають бути пряжки, які фіксують товщину і підйом, ми зрозуміли. А ось це що?
Це досить непогана жіноча стопа, яка, ви бачите, має рівну майже анатомічну форму, не сильно деформована, майже ідеальна.
Угу.
І ось саме така устілочка, яку ми можемо приготувати вдома, коли двома ніжками обов'язково треба стати на підлогу паралельно одна одній. Обов'язково має хтось допомагати в цій справі, тому що якщо ми самостійно будемо обводити, ми нахилятимемось до переду ноги, і вона буде зміщуватись, буде трошки не... Да.
Деформуватися розмір.
Тому обов'язково дві паралельно стопи, хтось допомагає, ми тримаємо ногу і обводимо рівно.
От як зараз показано на екрані, обов'язково з допомогою другої людини.
Ось так. Та рівненько тримаємо олівчик і обвертаємо. Потім можемо цю формочку вирізати, і ось це ось буде вже такий Устілочка, до якої ми можемо міряти все в магазині.
Угу.
Це дуже добра допомога.
А як правильно міряти? От я взяла сандалі, і що мені? Ось так класти сюди?
Можете покласти. Дуже добре вийняти устілочку, покласти зверху і розуміти, де буде
Саме устілочку.
А, оце витягнути, так?
деформуватися стопа.
Оце витягнути, так і отак от перекласти, так?
Та. Прикласти, і вже ви будете бачити, де деформуватимуться пальчики, де буде...
Угу. Тут не підходить.
Да.
Ні, ну завдяки такому методу може насправді чоловік і без дружини купити їй в дарунок стильне
І з дітками гарно.
Та ти що, Валя, та ти що?
взуття. І з дітками так зробити.
Купити жінці без жінки щось таке, та це, ну, те, як його, то гріх великий, то потім треба йти до церкви відмолювати.
Ні, купити анатомічне, вона просто буде щаслива від того, що дуже їй зручно буде ходити в день.
А чи їй то сподобається? А потім ще треба купити до того сумочку, і, ну, коротше, я знаю цю всю історію.
Ігорю, ти справишся, ми в тебе віримо. Є ще такий тренд останнім часом достатньо популярним, коли дівчата вдягають шкарпетку і з шкарпеточка вдягають, наприклад, босоніжку. З питання з погляду на здоров'я, це правильно робити чи ні?
Ідеально, тому що якщо ми маємо вологу стопу, ми розуміємо, що волога має кудись абсорбуватись. І якщо ми одягаємо шкарпетку по розміру з натуральної сировини, ми розуміємо, що вона буде абсорбуватись і не буде там затримуватись волога.
Угу.
Звісно, не забуваємо про параметри шкарпетки, про які ми також говорили. Вони мають відповідати стопі. Але ж бажаємо, що одне до іншого не підходить.
І зараз сміюся, тому що ми так довго боролися з шкарпетками і сандалями чоловічими, а зараз виявляється, що це корисно для здоров'я і це навіть тренд. Але, як то кажуть, вже робіть, як вам дружина не забороняє, я б так сказала, щоб вас не висміювали діти і не забороняла дружина. Ну що, наостанок хочу від вас, власне, почути оптимально, скільки має бути взуття в гардеробі для того, щоб ніжка відпочивала від підборів, наприклад, від закритого взуття. От оптимальна кількість.
Як мінімум на сезон 2. Поки одне сьогодні носимо, інша пара сохне або може відпочити. Та? І ми трошечки змінюємо різний тиск на ту саму стопу. Завтра вже можете одягати наступну пару. Звісно, декілька пар має бути по погоді, тобто на жарко, коли ми маємо відкрите взуття, і коли холодно, маємо закрите взуття під дощик, маємо шкіру і інше.
Щоб ніжка була відкрита. Угу.
Так хотіла ще сказати, обов'язково візьму
Давайте, да.
Кажіть, кажіть.
цю пару. Дивіться обов'язково, щоб згиналась, не носіть танкетку, тому що мало того, що деформуються пальці, деформуються нігті і погано шкірі, коли дуже хльопає по п'ятці, да, шкіра там розривається, з'являються тріщини. На високій танкетці, коли зовсім не гнеться підошва, це буде вам велике, велике горе колінам і велике горе хребту.
Вона зовсім не гнеться.
Тому перший тест, який я завжди роблю в магазині, беру і згинаю. Починайте завжди з цього, а потім уже дивіться на розмір своєї ноги.
Такими платформами грішать ті, хто хочуть бути вищими хоча б на 5-7 сантиметрів і іноді спеціально дорощують собі ось цю підошву. Але тим самим роблять шкоду своїм колінам і своїм здоров'ям. Не бавтеся зі здоров'ям, а краще турбуйтеся про здоров'я своїх ніг, щоб жити здоровими і щасливими. Дякую вам. З нами була Оксана Lutsai, лікар-подолог.
І я вам дякую.